Про останню прем'єру та українську оперу загалом ми поговоримо з народним артистом України, головним режисером Національної опери Анатолієм Солов'яненком. Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Всі, хто побував, от як ми бачили в сюжеті, на прем'єрі, кому вдалося подивитись казку про царя Салтана, були переповнені позитивними емоціями, були вражені масштабом. Як виникла, скажіть, така ідея такої інтерпретації цього класичного твору?
Я хочу сказати, що прийшовши на посаду головного режисера, я почав переглядати репертуар театру і побачив, що у нас, в принципі, поставлено наймасштабніші, найбільші світові оперні твори, найцікавіші, найвидатніші у нас поставлені, але це пласт великих масштабних драм, складних вистав психологічно і музично. Але водночас не було жодної оперної вистави, яка би була такою, на яку можна повести дитину, і на якою цікаво разом було б з дитиною піти, для того, щоб цій дитині показати, що таке опера, щоб їй було цікаво, щоб вона разом з батьками була зацікавлена в перебігу тих сценічних подій, які на сцені відбуваються. І тому в позаминулому сезоні я зробив нову постановку, нове прочитання опери «Наталка Полтавка», яка нині йде у двох діях, які по 40-45 хвилин, які повністю відповідають двом шкільним урокам, для того, щоб от покоління школярів, яке проходить це за шкільною програмою, могло відвідувати цю виставу для того, щоб їм це було цікаво. Я так само там вів багато і танцювальних, хорових сцен, різних епізодів для того, щоб цю виставу адаптувати до інтересів сучасного глядача. І наступна от позиція – це якраз казка про царя Салтана, яка наймолодше покоління наших майбутніх поціновувачів, глядачів і слухачів мала б почути і побачити. І тому я думав, чим їх зацікавити. Звичайно, це має бути дуже яскраво, барвисте, таке інше. Ми разом з Марією Левицькою, з сценографом, головним художником Національної опери, дуже багато над цим працювали, щоб це дійство було справді, ну, зорово дуже ефектним. От. Потім я подумав про те, що вартувало б сюди ввести мультиплікаційні ефекти, проекційні ефекти, оскільки нині діти дуже продвинуті, як кажуть, цікавляться комп'ютерними технологіями, новітніми усіма, значить, засобами, і айпадами, і інтернетом, і всіми цими речами. Тому я намагався в театральній постановці, класичній, витриманій в академічних тонах, Всі найсучасніші виражальні засоби, які можна пристосувати до театру, їх використати в цій виставі.
Як результат, вийшов суто дитячий твір, чи, можливо, цей твір, можливо, можна переглядати і дорослій публіці? Їм також, можливо, буде цікаво?
Мені надзвичайно приємно, що ця вистава уже, можна констатувати, користується великим попитом. Якщо ви зайдете на сайт театру, у нас через сайт іде вільний продаж квитків на всі вистави, то ви побачите, що і на другу прем'єру вже розкуплений зал, і на третю прем'єру, яка відбудеться 8 грудня, і на четверту, яка 21 грудня, уже теж багато квитків продано. Тобто є інтерес і з боку і глядачів, і дорослого покоління, і багато хто з маленькими дітьми хоче це відвідати. Ми цю ситуацію, звичайно ж, моніторимо. І це дуже приємно. Я хочу сказати, що ця вистава буде йти і в вечірньому варіанті о 19 годині, як у нас всі вистави йдуть, і по вихідних днях о 12 годині, для того, щоб могли це дивитися діти.
Прем'єри подібного масштабу – це, звичайно ж, величезний творчий ресурс, але окрім того, ще й фінансовий. Зважаючи на фінансову частину, фінансовий бік питання, як часто вдається запускати от подібні прем'єри?
Ну, нормальна практика, ну, розумієте, тут є кілька аспектів.
Чи так часто, як би хотілося?
Ви правильно сказали, що це і творчо-організаційний, і фінансовий бік справи, і от вони збігаються разом десь на кількості 3-4 постановок за театральний сезон. Йдеться про дві оперні і дві балетні прем'єри, які щорічно випускає Національна опера. Ну, там 2 плюс 1 може бути, чи 1 плюс 2, ну, або 2 плюс 2, ну, приблизно так. Ну, опера «Казка про царя Салтана» для нас була досить одною з найдорожчих постановок. Я можу озвучити суму, вартість цієї вистави 800 тисяч гривень. Але я хочу сказати, що в театральному світі, в принципі, європейському, це дуже невелика вартість проєкту. Це пов'язано з тим, що, власне, і весь виконавський склад, вони в штаті театру працюють. І художник, і режисер, і диригент, ми всі штатні працівники театру. І, власне, витрати на цю виставу пов'язані тільки з закупівлею матеріалів для виготовлення декорацій, бо саме виготовлення декорацій так само здійснюють наші виробничі потужності і наш комбінат, який знаходиться в театрі, який займається виготовленням костюмів декорацій.
З декораціями? В репертуарі національної опери здебільшого класичні твори. Оперний модерн зараз не актуальний, не надто популярний.
Я хочу вам сказати, давайте поговоримо, що таке оперний модерн. В принципі, оперне мистецтво В його кращих зразках, воно створено в 19-му і першій декаді, я би сказав, 20-го століття. Створені основні твори світової класики, які є основою репертуару в усьому світі. І ці твори створювалися і мелодично, і сценарно, скажімо так, да, за кращими зразками там світової класичної літератури. І вони прив'язані до певної епохи. І, як правило, на превеликий жаль, коли вдаються до осучаснення цих творів, то насправді їх просто спотворюють, оскільки їх відривають від коріння, до якого вони прив'язані.
Коріння.
Я вважаю, що якщо ти хочеш створити сучасну оперну виставу, то треба створити і сучасну музику, сучасний сюжет і написати заново, а не спекулювати на геніях Шекспіра і Верді, скажімо, поставивши Отелло на двох стільцях і чорному кабінеті з якимись там проекційними ефектами, які створені двома хакерами за $500.
Пиши заново.
Це, розумієте, це казка про голого короля. І відбувається це от поняття сучасного мистецтва в театральному мистецтві, воно досить часто ним спекулюють і спотворюють. Беруть кілька там відомих виконавців, ви знаєте, театральні ці гастролі, постійно театральних труп якихось російських там чи когось, два відомих по серіалам артиста, дуже посередньо грають якусь виставу, дві табуретки, чорний кабінет, нічого на сцені не відбувається, але це видається за сучасне мистецтво. Це нічого спільного з мистецтвом немає, це тільки бізнес.
Щиро вдячний вам за ваші відповіді. Дякую, пане Анатолію, що завітали до нас до студії. Успіхів вам і надалі.
Дякую і запрошуємо всіх вас до Національної опери України.
Опера – це жанр, що виходить далеко за межі суто музичного. Проте вона не єдина в своєму роді. Музиканти різних напрямків шукають нові методи візуалізації музики. І в декого це виходить зовсім непогано. Шалений сплав джазу та комп'ютерних ефектів під куполом планетарію на власні очі бачила Соломія Поливка.